Доброго дня, шановні друзі! Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, зима, ой, зима, снігу льоду вже нема. Ой, зима, ой, зима, снігу льоду вже нема. Сьогоднішню нашу зустріч я не випадково розпочала з цієї чудової весняночки, тому що сьогодні я дуже хочу розповісти вам про надзвичайний день, день весняного рівнодення. Ось, послухайте уважно. В давнину день весняного рівнодення означав, що зима йде в сплячку, дні починають збільшуватися, і скоро настане справжня весна. Саме в цю дату Земля, обертаючись навколо своєї осі, яка уявно проходить через полюси та одночасно рухаючись навколо Сонця, розташовується стосовно світила таким чином, що сонячні промені падають просто на екватор. Північна та південна півкулі освітлюються однаково, тому тривалість дня і ночі у всьому світі триває однакову кількість годин. 20 березня Земля подолає рівно одну чверть шляху навколо Сонця і о 17:35 за київським часом розпочнеться астрономічна весна. Саме в день весняного рівнодення слов'яни зустрічали Новий рік. В ті часи наші предки вшановували язичницьких богів, а особливо ведмеже божество. Адже вірили, що саме цього дня прокидаються тварини після зимової сплячки. Існувала традиція зранку йти до лісу, нести пироги, вареники, розкладати їх на пеньках та святкувати. Досить цікавою була церемонія пробудження ведмедя. До заздалегідь підготованої ями, накритої хмизом, ховали рядженого чоловіка. Спочатку навколо водили хороводи, співали, танцювали, кричали. Цим намагалися пробудити звіра. Потім починали кидати в нього сніжки, гілки дерев. Ряджений не міг вийти з ями, поки до нього не спускалася дівчина, яка відривала шматок його шкіри, а потім втікала.
Тоді чоловік вилазив зі свого укриття, розминався і шукав кривдницю. Коли ж знаходив, то стискав у міцних обіймах. День весняного рівнодення в народі називають сонцеворот або вербоносиця. Вважалося, що з цього часу починається оновлення в природі. Повністю тане сніг, набухають бруньки, птахи повертаються з півдня, гримить перший весняний грім. Тому традиційно в цей день пекли булочки або печиво у формі птахів-жайворонків. Пташками пригощали дітей. Ті вибігали на вулицю і запускали їх в небо. Якщо виходило підкинути пташку і зловити, це добрий знак. Також в булочки перед випічкою ховали різні дрібниці – ягідку або цибулинку. По тому, що кому попадеться, визначали його подальшу долю. Дівчата в день весняного рівнодення співали пісні веснянки, а чоловіки розпалювали багаття, через них стрибали самі і водили худобу, щоб не хворіти. Також у день весняного рівнодення завжди був ярмарок. Коли люди йшли на нього, то співали, танцювали, брали участь у різноманітних іграх. Надвечір на площі міста або села палили багаття, намагалися зробити його якомога вищим і яскравішим, тому що вірили, що це є запорукою довгого і щасливого життя. Завершувалося святкування тим, що хлопці та дівчата котили з пагорбів охоплені полум'ям колеса, що були символами сонця. А що ж потрібно робити в день весняного рівнодення? Ну, перш за все, прибрати в домі і викинути мотлох, принести вербу, яка розпустилася, і вимести нею з дому все старе і негативне. Легенько відшмагати вербою хвору людину, щоб одужала, і здорову, щоб не хворіла. Залишити кілька гілочок верби в домі, щоб захистити його і домочадців від нечистої сили, а також смутку і печалі. Помиритися з тим, з ким були в сварці, Закоханим потрібно обов'язково побачитися в цей день і побути разом, щоб почуття довго не згасали. Також в цей день потрібно загадувати бажання. Бажання на любов матимуть особливу силу. А що не можна робити? Цього дня намагалися не кричати на дітей і не ображати їх. Також не відмовляли у проханнях. Серед наших предків існувало повір'я, що потім виправити наслідки такої поведінки досить важко. Не думайте про погане, щоб не привернути до свого життя негатив.
Перш за все, хочу побажати вам миру, любові, злагоди та гарного весняного настрою. До зустрічі, мої дорогенькі!